Друзі, всім привіт! Я радий вас бачити. Я хотів би вас привітати з закінченням мейджору. Перемогла команда Team Spirit. Знову ж таки, різне ставлення може бути до цього колективу у розрізі нашої війни із Росією, але, ну, факти є факти, вони перемогли. Знову ж таки, Spirit є команда, яка одразу після вторгнення виїхала у Сербію, зробила заяву, що не підтримує так зване СВО, там, чи якось так, чи, ну, війну точно ні, напевно, СВО вони писали. Е, ну, заява була така прохолодна три роки назад. Е, очевидно, що там зв'язки якісь залишились, все залишилось, але, ну, маємо те, що маємо. І, типу, хейтити просто за а, те, що вони пов'язують себе з Росією так чи інакше, і за цей прапор, ну, очевидно, ми можемо, тому що ми українці, але а, з іншого боку, треба <laughs> залишатися, так би мовити, в цьому полі, знаєте, адекватності, кіберспорту і всього такого іншого. Ну, це, знову ж таки, я собі так вирішив, <laughs> тому що я просто залишаюся в цій сфері, і я маю, ну, якесь таке, якусь таку загальну думку все ж таки висловлювати, на яку, ну, очевидно, війна впливає, тому що я українець, і я всі ці три роки в Києві залишаюсь, ну, точніше, Львів, Київ, туди-сюди їжджу. Але, знову ж таки, ну, <laughs> вони переможці, і вони зіграли дійсно непогано. А розпочнемо з, ну, взагалі, з їх виступу. Я так сталося, ніби дивився майже всі матчі Spirit, і можу сказати, що реально, чому вони перемогли? Тому що вони більше за всіх, за всіх готувались, таке враження, і тому що в них готові всі мапи. І тому що а, так а, сталося, що саме вони вийшли в свою праймову форму. До речі, ще одна була така команда, яка <laughs> насправді могла перемогти, але не зробила цього. І ви не повірите, це команда Героїк. Героїки насправді те саме майже зробили, тобто вони сиділи там десь далеко ще півроку назад, але так вийшло, що склад в них непоганий, знову ж таки, є все для перемоги, там і снайпер, і капітан, і гарна трійка е- ріфлерів. І насправді, якщо б вони десь змогли перемогти ті чи інші колективи, то ми, можливо, їх би бачили в фіналі, і, можливо, саме вони, чи Spirit обіграли їх, чи вони обіграли би Spirit. Але от, як для мене, на цьому турнірі саме дві такі команди. Я, знову ж таки, помилився, тому що думав, вбачав у Vitality таку команду, яка останнім часом, знову ж таки, вийшла на певний перформанс, але вони такою командою не стали. Щодо FaZe, ну, знову ж таки, можу похвалити їх досвід, можу похвалити їх жагу до перемоги, але в плані ігрової форми на даний момент вони насправді далеко відстають, і хоч вони і другі в світі, да, тому що, ну, на мейджорі так закінчили, але насправді вони, ну, не топ два світу на даний момент. Тобто, якщо переграти там, ну, Якби що там, ви розумієте, що я <laughs> знову ж таки розказую такі, знаєте, історії, які б могли статися, на мою думку, але насправді <laughs> їх вони не відбулись. Так ось, хоч вони і перші в рейтингу, але вони б могли і програти Наві, програти Віталіті, знову ж таки, це про Фейзів і джі ту. Знову ж таки, джі ту також перші в рейтингу, але в них свої проблеми. І от Spirit навіть по вінрейту це видно найкраща команда на даний момент в плані підготовки на певних мапах. А Донк найкращий гравець, але знову ж таки не на всіх мапах. Оце треба зауважити. Тобто на мапі Dust два далеко не найкращий, на мапі Nuke далеко не найкращий. Тобто він вулицю криє а, ну так, опосередковано. І Nuke далеко не найкраща мапа Spirit, хоч вони і взяли її, але знову ж таки з іншою командою могли програти. А Донк дуже часто на Нюці за КТ програвав свої дуелі, програвав там ситуації два в два і взагалі вулицю дивився досить погано. Хоча в нього двадцять на чотирнадцять, але якщо ви дивились цю гру і сьогодні, і вчора чи позавчора, я вже не пам'ятаю, коли вони програвали Маузам вчора, та? То Донка взагалі не було видно. Але ось на Еншенті, на Еншенті це інша справа. Тобто на Еншенті в нього є гарний заскриптований варіант на центрі, під флешки, він впевнений в собі, він типу все робить правильно, розуміє, як все робити. На Дасті, до речі, хоч Донки на першому, але я щось от не можу прям пригадати, що він супер там а, круто грав, хоча статистика неймовірна, неймовірна, тридцять на чотирнадцять. Але знову ж таки, ну, моя проблема в тому, що я от дуже часто забуваю якихось праймових гравців і так звертаю більше увагу на а, командну гру. Командна гра на спі... від Spirit досить погана, якщо чесно. На Дасті, хоч вони і вели, і типу е, Фейзи зробили супер камбек, але Фейзи знову ж таки зробили його, і Spirit вели за рахунок того, що е, у команди е, FaZe е, все погано насправді. Знову ж таки, FaZe – це команда, яка невідомо як потрапила в цей фінал. Тобто челіки на досвіді, челіки досвідчені, вони круті, вони реально можуть, в них є стак, в них є розуміння, в них є праймові гравці, в них є ропс, який на цьому івенті в плей-офф взагалі показав неймовірний перформанс, але його не було, до речі, в фіналі такого, як він був з іншими командами. А, і Фейзи, типу, потрапили туди, де вони потрапили. І то, що вони зробили в кінці, оцей неймовірний камбек, це насправді було е, дуже круто. Але якщо глобально подивитись на FaZe, то, якщо чесно, їм взагалі можна змінювати вже цей склад. Хоч вони і не будуть цього робити, тому що, знову ж таки, є результати, так не прийнято, типу, нафіга нам щось змінювати, якщо ЗП капає і склад у нас непоганий, ми тримаємось в рейтингу і ще й в фінали заходимо. І насправді колись вони будуть ще раз в фіналі, напевно, і зможуть навіть виграти цей фінал. Але глобально, мені здається, от на даний момент FaZe, ну, напевно, в топ п'ять входять. Та?
Тобто ще один такий турнір, мабуть, ми їх в фіналі не побачимо. А ось Spirit, як на мене, ми могли би побачити ще раз в фіналі, тому що вони реально продемонстрували непогану гру. Класно відіграв Широ всі матчі, окрім фіналу. А фінал такий собі був, ну це і статистика підтверджує, і, ну, так, за загальними якимись враженнями. До речі, Magixx от тут в топі, і він брав дійсно багато різних клатчів, таких, таких ситуацій, так би мовити. Але щоб його от згадати як супергравця, я б, якщо чесно, не міг. Але він зіграв от статистично, як бачу, набагато краще, ніж взагалі він йшов до цього івенту. Ну, коротше кажучи, вітаємо Spirit, вітаємо Зонтікса, все ж таки українець потрапив в фінал, знову ж таки, можна по-різному ставитись там е- до війни, як він висловлювався, хтось записує його в зрадники, але не треба забувати, що хлопці там двадцять чимось років і багато що зміниться в нього ще в житті. Я не думаю, що треба закривати шлях е- нашому ком'юніті тупо Зонтіксу, тому що от він грає за Spirit. Тим паче, знову ж таки, Spirit це, ну, як на мене, все ж таки є різниця Virtus.pro вірмени, да, які належали олігарху, і Spirit, а, які як організація, знову ж таки, на початку війни виїхали зразу в Сербію. Ну, коротше кажучи, якось так. Радий вас всіх бачити, чути. Пишіть ваші враження та коментарі. І підписуйтесь, будь ласка, на мій телеграм-канал. З вами був Сеня, па-па.